Подразделении российского спецназа. Он находился прямо в Киеве?
Так, в мене є інформація, яку я не можу стверджувати, я можу говорити в робочу версію, бо відомо, що російський спецназ перебував на базі української «Альфи», і що вони були задіяні в операції, і що, на моє переконання, вони були причетні, а особливо до двадцятого лютого, до розстрілу людей. Да. Я, знаєте, хотів би взагалі сказати в цілому, от ми почали з теми Майдану, бо в нас питаються там, чи буде третій Майдан, як буде Майдан. Я вважаю, що Майдан і не зупинявся весь той час. Бо насправді, коли ми вийшли двадцять першого числа, щоб ми правильно розуміли, в великій мірі в чому було ключове питання? Не просто чергового міжнародного договору. Стояло питання цивілізаційного вибору України. Бо підписання угоди про асоціацію унеможливлювало підписання Митного союзу. Пригадуєте, це було ключове питання. Це був цивілізаційний вибір, а не просто чергова міжнародна угода. І фактично весь Майдан, я часто повторював, що ми займаємося не політикою, а геополітикою. Бо насправді це було питання вибору України. І я переконаний, що Росія, Путін, його команда були присутні весь період Майдану, незримо, невидимо. І Янукович дуже часто виступав просто як маріонетка, яка, і Сорос це озвучував, яка просто виконувала вказівки Путіна по відношенню до України.
Нет, Сорос сказал еще жестче и в интервью нам. Он сказал, что два раза Путин лично, да, говорил Януковичу, что он должен показать, кто в доме хозяин.
Так? Звичайно. Було переконання, що в Україні можна вирішити, як в Білорусі, як в багатьох інших пострадянських країнах, коли дуже жорсткою силою, наголошую, дуже жорсткою силою, розганяється демонстрація і на тому все зупиняється. Такий був його розрахунок з того досвіду, який він мав. І я, до речі, всім нагадаю ту, як я вважаю, дуже містичну ніч на Михайлівській, коли побили студентів дуже жорстоко. В дуже багатьох стояв знак питання, а як буде? Чи люди навпаки сховаються в свої домівки, чи навпаки піднімуться і поїдуть в Київ? І тоді, коли на Михайлівській площі ми почали отримувати інформацію, що з всіх куточків України потоками їдуть автобусами, автомобілями, поїздами сотні тисяч українців, напевно, тоді ми збагнули вперше, що буде перемога. Але наголошую, це був план Путіна, де Янукович був маріонеткою, але він попав не на той матеріал.